двадцять восьмого червня до Дня Конституції України управління ветеранської політики Донецької обласної державної адміністрації знову провело захід для ветеранів, їхніх родин та родин загиблих захисників.
Сьогодні у нас продовження наших таких зустрічей з ветеранами і членами родин наших полеглих героїв. Ми систематично, вже у нас такі є, як то кажуть, череда таких заходів для того, щоб ми могли і підтримати психологічно, і бути разом з ними на контакті з нашими родинами, з нашими ветеранами, ті, які зараз проходять реабілітацію, діти, які зараз в, з території області виїхали і сьогодні якийсь час будуть проводити тут.
Перед початком сплаву на байдарках заступник голови Донецької обласної державної адміністрації Олександр Шевченко привітав учасників, подякував З С У та наголосив: подібні заходи – частина системної політики обласної влади. Більшість присутніх ветеранів в сплавах на байдарках приймала участь вперше, але учасники казали про новий досвід і можливість спілкування у неформальній обстановці.
Дуже класні враження. Ще, ну, як для мене це вперше.
Приємна атмосфера, дуже людяно, дуже дякуємо адміністрації за надані такі нам можливості, тобто відпочити, познайомитись. І вважаю, що все буде круто.
Наразі дуже дякую обласній адміністрації за проведення таких заходів. Вони об'єднують ветеранів. Не забуваємо, будь ласка, що ветерани – це стержень країни.
Захід присвятили вдячності захисникам, вшануванню героїв Донеччини, а також підтримці ментального здоров'я родин полеглих.
По-перше, нові знайомства, нові враження. Цікаво. Для нас це перше буде враження. Ми не ходили таке, не, не випробували. Дітям дуже цікаво, і страшненько трошечки, і цікаво. Дуже добре.
Мені вісім років, я з Мирнограду, я ще ні разу не плавав, буду старатися, питатись.
Я вже не перший раз приймаю в змаганнях участь. Я дуже рада, мені дуже подобається, це дуже стимулює. Героям слава!
Захід, організований управлінням ветеранської політики Донецької обласної державної адміністрації, став продовженням системної роботи обласної влади на підтримку ветеранів, їхніх родин і родин загиблих героїв.